Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як відправити будь-який актив з Binance на Injective. Це може бути будь-який актив, але в цьому відео ми використаємо саме Injective. Для того, щоб відправити ці кошти, нам потрібен аккаунт Binance, Injective гаманець і будь-який актив в Binance аккаунті. Перше ми переходимо на Binance, натискаємо Fiat і Spot і відкриваємо наш гаманець, наші активи. Беремо Injective, натискаємо Withdraw, ви можете бачити ось тут. Далі, щоб знайти наш адрес, нам потрібно перейти в Hub Injective Network та скопіювати цей потрібний адрес. Ми його вставляємо в адрес. Мемо нам в цьому випадку не потрібно, мемо потрібно тільки тоді, коли відправляєте з гаманця на Binance. А коли з Binance на гаманець, тоді не потрібно. Натискаємо Confirm, вибираємо потрібну суму і натискаємо ще раз Continue. Мінімальна кількість для трансферу це нуль кома нуль один Injective і так, така ж сама комісія. Але коли ми відправляємо один або десять Injective, комісія буде така ж сама. Тобто нуль кома нуль один Injective. Це добре. Е, наступна рекомендація, коли ми під, е, підтверджуємо транзакцію і е, нашу відправку, Binance попросить нас пройти верифікацію чи по емейлу, чи по автентифікатору, чи по ще чомусь. Ми її проходимо і відправляємо транзакцію. Binance обов'язково нас, е, нам скаже, коли транзакція відправлена і чи вона була відправлена. Ждемо конфірмації, і коли вона знаходиться вже на нас гаманцю, для того, щоб перевірити, ми можемо перейти в гаманці на ввести в Explore Injective Network наш гаманець і подивитись вхідні транзакції. Також ми можемо побачити, побачити, яка комісія і так далі. Також, як я казав, ви можете відправити будь-який абсолютно актив, це може бути U S D T, U S D C, Ethereum і так далі, все, що підтримується з допомогою Injective. І схема буде така сама, мемо нам не потрібне. Тому користуйтеся.